І так, послухайте уважно. А чи були запитання по домашній роботі? Може, там щось незрозуміло було?
Все получилось.
Все отримали, так? Добре. Значить, е, запишемо такий підзаголовок. Розв'язування або обчислення визначених інтегралів з використанням його геометричного змісту. Обчислення визначених інтегралів з використанням його геометричного змісту. Я нагадаю такі речі. Що таке інтеграл від а до b f від x dx? Це площа криволінійної трапеції, це число, да, яке дорівнює площі криволінійної трапеції, яка обмежена а, графіком функції y дорівнює f від x, прямими x дорівнює a, x дорівнює b і віссю абсцис, тобто віссю іксів. Ось площа цієї фігури позначається ось таким значком інтеграл від а до b f від x dx, площа криволінійної трапеції. Е, Проблема в тому, що якщо похідну ми, наприклад, можемо взяти і від добутку, і від частки, і від складеної функції, а, в якій в нас в аргументі стоїть не тільки лінійна функція, то, а, на жаль, інтеграл від складеної функції, де під знаком, а, де в аргументі стоїть нескладена функція, іноді ми взяти не можемо. Ось давайте наведемо такий приклад. Треба обчислити інтеграл від мінус двох до двох від такого виразу чотири мінус х квадрат. Так, подивіться, в чому тут проблема dx. А, якщо б у вас був корінь із чотири мінус х, ви могли б на це дивитися як на складену функцію. А, корінь із х, тобто а, зовнішня функція була б х в степені одна друга, внутрішня чотири мінус х квадрат. Якщо ж ми маємо справу ось такою функцією, вона складена, але в аргументі стоїть не лінійна функція, тому ми не знаємо правила, за яким ми можемо обчислити такий інтеграл. В таблиці інтегралів такого немає, тобто нам не допоможуть ніякі способи, які ви зараз знаєте.
А, У ВОЗі такий інтеграл, ви о, знаєте, що можна розв'язати а, за допомогою так званої тригонометричної заміни, але в школьному курсі ми цього не вивчаємо. Але як це можна зробити за допомогою геометричного змісту? Можна це зробити таким чином, можна міркувати так. А значення цього інтегралу – це площа криволінійної трапеції, якої, і, а, яка обмежена, яка обмежена, y дорівнює корінь із чотири мінус х квадрат, y дорівнює е, нулю, це вісь іксів, так? І двома прямими х дорівнює мінус два і х дорівнює два. Може, якщо ми побудуємо графік цієї функції, ми можемо, зможемо знайти площу цієї фігури. А тепер дивіться, е, чи знаєте ви, що буде графіком такої функції? Ми таку не вивчали, так? Не було у нас такої. Там без е, квадрату була, квадратом не було. Так ось сьогодні ми познайомимося, що графіком такої лінії буде півколо. Чому саме так? Ну, по-перше, y у вас приймають тільки невід'ємні значення, бо корінь приймає невід'ємні значення. Тепер, якщо обидві частини цього, а, цієї рівності піднести до квадрату, ми отримаємо, що y квадрат – це буде чотири мінус х квадрат. Якщо перенести х квадрат до y квадрату, ми отримаємо ось таке рівняння. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює чотирьом. При умові, що y у нас тільки більше або дорівнює нуля. А що буде а, графіком ось такої лінії? Графіком буде коло, графіком є коло, центром в точці нуль, нуль і радіусом, який дорівнює два. А так як y можуть бути тільки невід'ємними, то графіком всієї лінії буде півколо. Графіком y дорівнює чотири мінус х квадрат буде півколо. І давайте його намалюємо. Так, а радіус у нас двійка. Раз, два, раз, два, раз, два. Так, то як y тільки додатні, ось буде графік нашої функції y дорівнює чотири мінус х квадрат.
А тепер дивіться, нам треба площу якої фігури знайти, яка обмежена віссю іксів, прямими х дорівнює мінус два, х дорівнює два і графіком. Тобто нам треба обчислити площу половини кола. Площа цієї фігури – це одна друга площі кола, а площу кола з відомим радіусом ми можемо знайти. Площа кола – це πr квадрат. Радіус нам відомий, це двійка, і це буде одна друга π помножити на чотири. чотири і два скорочуються, і це буде два пі. З цього висновок, що цей інтеграл, який ми шукаємо, ми не могли взяти а, аналітичним способом, але ми тут використали його геометричний зміст. Тобто сам інтеграл ми не обчислювали первісно, не, не користувалися формулою Ньютона Лейбніца, а ми використали геометричний зміст. Ми знайшли площу фігури. Площа фігури в нас два пі, тому і значення інтегралу теж два пі. Взагалі, з цього прикладу можна зробити таке узагальнення. Так, чи встигли ви це все записати? Можна стирати? Я стираю, так? А, висновок такий можна зробити. Дуже часто, ну це складені завдання, а в нас буде під знаком інтегралу саме ось така функція а квадрат мінус х квадрат. А, що буде графіком функції y дорівнює а квадрат мінус х квадрат? Графіком буде завжди півколо. Графіком буде півколо. Запам'ятайте, ну, це зустрічається лише в цій темі. А яке півколо? А, y дорівнює, більше або дорівнює нуля, х квадрат плюс y квадрат дорівнює а квадрат. Тобто півколо з центром в точці нуль, нуль і радіусом а. А ви скажете, ну дуже складно, ну, дійсно непросто, але а, такі завдання зустрічалися на З Н О в дві тисячі дванадцятому році, я пам'ятаю, бо тоді моя донька випускалася, таке завдання було. Так, а тепер, а, чи можна це стирати? Можна, так? Я ще хотіла нагадати декілька теж властивостей визначених інтегралів, які не обговорюються в шкільному курсі, а ті, хто складають З Н О, їх використовують. І так, запишіть такий підзаголовок. Властивості, властивості визначених інтегралів. Інтегралів.
Так, перша властивість така. Якщо в нас є інтеграл від а до b f від x плюс g від x dx, то є така властивість. Ві- Інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів. Ну і вірно обернене. Сума інтегралів дорівнює інтегралу від суми. Може тут стояти і різниця. Ще така властивість, яку ми теж в шкільному курсі не вивчаємо. Якщо в мене є границі інтегрування, так, а якщо в мене границі інтегрування А Б, f від x dx, то а, я можу змінити ці границі інтегрування місцями, поміняти, але перед знаком інтегралу буде знак мінус. Тоді тут буде знизу b, а тут зверху а. От не чула від вас такого питання, чи завжди а менше від b? Ні, може бути і навпаки. Так, і тепер ще третя така властивість. Подивіться, будь ласка, зараз я її поясню графічно. Якщо в мене є інтеграл від а до b f від x dx, і я додаю до нього інтеграл, нижня границя якого співпадає з верхньою границею іншого, від b до c f від x dx, то бачите, ми якби можемо склеїти ці інтеграли по верхній і нижній границі. Якщо границі співпадають, то це буде інтеграл від а до c f від x dx. А, цих формул у вашому підручнику немає, але складники З Н О їх використовують а, в завданнях. Я зараз поясню, де ми це, а, з цим можемо зустрітися. Ну, наприклад, такий номер. Відомо, що інтеграл від мінус там двох до одного f від x dx дорівнює трійці. А треба знайти інтеграл від мінус двох до одного ось такого виразу сім мінус f від x dx. Так, чи є а, якісь у вас думки на цей е, рахунок? Ну, дивіться, можна зробити так. Пишемо розв'язання.
Можна розбити цей інтеграл на два інтеграли. Так як ви не знаєте, яка формула у f від x, та, ви просто знаєте, що значення цього інтегралу дорівнює три. Тому, тому ви повинні цей інтеграл розбити на два. І так, інтеграл від мінус двох до одного, сім мінус f від x dx, це буде інтеграл від мінус двох до одного від семи dx мінус інтеграл від мінус двох до одного f від x dx. Значення цього інтегралу вам відомо за умовою. А ось значення першого треба ще знайти. Я пропоную зробити так. Ось тут обчислення поки що прекратити, тобто е, припинити, поставити зірочку і обчислити нижче інтеграл від мінус двох до одного від числа сім. Число сім, а, ви знаєте, що інтеграл від константи – це буде ця константа помножена на х. Так? Ось ми взяли первісну. І тепер а, підставляємо границі інтегрування. Спочатку верхню границю, це буде сім мінус, тепер нижню границю, це буде мінус чотирнадцять. Це буде сім плюс чотирнадцять, і це буде двадцять один. Тому якщо ми повернемось до того інтегралу, який нас цікавить, до нашої зірочки, перший доданок – це двадцять один, а далі ми пишемо мінус три, і відповідь буде вісімнадцять. Ось таке завдання було на ЗНО, я вам надішлю сьогодні файл, ви подивитесь, а, такі а, речі зустрічаються іноді а, на ЗНО. Давайте е, візьмемо таке завдання. Чи можна а, о- а, очистити? І, або давайте так, я ось тут постираю, запишу умову, бо е, краще, щоб формули були, були перед очима. І так, номер два буде такий. Нам відомо, що інтеграл від е, мінус одного до трьох f від x dx дорівнює чотирьом. А інтеграл а, від двох до трьох, ні, давайте так, навпаки візьмемо від трьох до двох, f від x dx дорівнює одному. Треба знайти інтеграл від мінус одного до двох f від x dx. Так, давайте будемо дивитися на другу та третю властивість. Про що кажуть ці властивості? Ну, по-перше, бачите, тут якісь границі інтегрування всі різні, так?
Я вам обіцяла пояснити, чому третя а, властивість має місце. Давайте я все ж таки поясню. Мені здається, що я тут щось наплутала. А, від двох. Ні, все вірно. Давайте поясню, чому третя властивість має місце. Подивіться, якщо я намалюю графік функції y дорівнює f від x і візьму точки А, Б і С послідовні, то що таке буде інтеграл від А до С? Це ось ця криволінійна трапеція, так? Якщо я точку Б беру між ними, то дійсно це е, площа ось всієї криволінійної трапеції дорівнює сумі площ першої криволінійної трапеції, її границі інтегрування будуть від А від, е, до Б, і другої від Б до С. Тому ось ця формула має місце. Так, а тепер давайте подивимося ось сюди. У нас є інтеграл від мінус одного до трьох і від трьох до двох, так? Тут навпаки повинно бути, так? Давайте так. Ну, по-перше, якщо є інтеграл від трьох до двох f від x dx, і він дорівнює одиниці, то якщо я зміню границі інтегрування, буде від двох до трьох, то значення інтегралу зміниться на протилежне, це буде мінус один. А тепер ось той інтеграл, який в нас є, ми можемо розбити на два інтеграли. Так як двійка між ними, це буде інтеграл від мінус одного до двох, той, що ми шукаємо, так? Плюс інтеграл від двох до трьох f від x dx. А тепер дивіться, цей інтеграл відомий нам за умовою, це чотири. Цей інтеграл ми тільки що обчислили, це мінус один. Тому як з рівняння виводимо, що той інтеграл, який нас цікавить, а це інтеграл від мінус одного до двох f від x dx, він буде дорівнювати чотири мінус мінус один. І це буде число п'ять. Так, і ще хотіла обговорити таку реч. Чи можна а, очистити все це? Можна, мабуть, так? А, якщо в нас є таке завдання, треба а, обчислити площу фігури, а фігура знаходиться нижче вісі О Х, а треба знайти площу, а границі інтегрування вона, ну, гра- площу фігури, яка знаходиться між прямими х дорівнює А, х дорівнює Б, вісю іксів і графіком функції f від x.
Тобто просять знайти площу цієї фігури S. Якщо ви будете шукати інтеграл від А до Б f від x, е, f від x dx, то він буде які значення приймати? Ми про це казали. Він буде приймати від'ємні значення. А якщо вас просять знайти площу фігури, ви знаєте, що площа від'ємною бути не може. Тому е, треба пі- перед знаком інтегралу поставити знак мінус. І так, напишемо наступне. А, знайти площу фігури обмеженої. І у нас є картинка така, да? А, Y дорівнює f від x, x дорівнює A, x дорівнює b і а, y дорівнює нулю, це вісь іксів. Так ось, діти, а, я зараз покажу ці завдання на З Н О. Якщо ви шукаєте площу фігури, неграмотно буде написати, що це просто інтеграл від а до b f від x dx. Бо якщо фігура нижче вісі х, а, значення інтегралу буде від'ємним, а площа не може бути від'ємним. Тому ми повинні поставити знак мінус. Чи зрозуміло це? Зрозуміло, мабуть, так, якщо ви мовчите. Щось у нас такий урок сьогодні. Але м- може мене не чути? Так, раз, два, три. Раз, два, три.
Чути, чути.
Вас слышно.
Так, а я щось не бачу. Так, чути, добре. А тепер я відкрию завдання З Н О, декілька з них ми сьогодні розв'яжемо. І так, а, одну хвилинку зачекайте. А завтра ми продовжимо розв'язувати завдання, які пов'язані а, з м, первісною. Зачекайте одну хвилинку. Так, зробимо ось що. А деякі е, задачі ми зараз будемо пропускати, е, обговоримо їх завтра. Я хотіла б, щоб ви спробували, спробували самостійно це розв'язати, там наступити на граблі, а може й не наступити на граблі. А, і так, давайте обговоримо номер сьомий. Можете перемалювати собі таку а, картинку. І так, у нас є таке креслення. А на рисунку зображено графік непарної функції y дорівнює f від x. Непарної, це важливо. Визначено на проміжку від мінус п'яти до п'яти. Тобто далі, може, вона там десь теж продовжується, у нас тільки цей проміжок цікавий.
А, яке з наведених співвідношень є справедливим для f від x? Подивіться, всі співвідношення пов'язані зі знаком визначеного інтегралу. І так, давайте дивитися і будемо тут використовувати метод відкидання того, що а, точно не може бути вірним. Так? А, перше, інтеграл від мінус трьох до нуля f від x dx буде від'ємним. Скажіть, будь ласка, це вірно чи ні? Ні, це невірно. Чому? Так як графік функції знаходиться а, вище, ніж вісь іксів, значення такого інтегралу буде додатнім. Тобто це не те, що нам треба. Далі дивимось. Інтеграл від нуля до трьох буде додатнім. Тут навпаки, графік знаходиться під віссю іксів, тому значення інтегралу буде від'ємним. Це теж невірно. Інтеграл від мінус трьох до трьох, дивіться, далі В, Г і Д, а, у всіх цих трьох інтегралів а, границі інтегрування від мінус трьох до трьох. В першому випадку написано, що значення інтегралу менше за нуль, в другому більше, а в третьому дорівнює нулю. Як ви вважаєте, що нам треба обрати? Треба обрати D. Чому D? А, для чого нам сказали, що функція непарна? У непарної функції є симетрія відносно вісі іксів. Тому, якщо б я розбила цей інтеграл на два інтеграли, від мінус трьох до нуля, від нуля до трьох, площа цієї криволінійної трапеції цієї рівні. Але це значення площі буде зі знаком плюс, а тут таке саме зі знаком мінус. А так як ми їх додаємо, то сума цих двох площ буде нульовою, тобто відповідь буде D. В і Г нам теж не підходять. Бачите, такі речі, які а, у підручнику не обговорюються, а на З Н О вони є. Так, дивимось далі. А, дивимось далі. Ось восьме, це таке, як ми сьогодні обговорювали, ви спробуйте зробити самостійно. Так, це теж не дуже важко. Так, ось давайте ще одинадцяте обговоримо. Дивіться, на рисунку зображено графік неперервної функції y дорівнює f від x. Укажіть формулу для обчислення площі зафарбованої фігури. Тобто не треба її обчислювати, просто формулу вказати. Який варіант ви би обрали? Перший варіант. Від мінус, інтеграл від мінус одного до одного f від x dx. Другий а, варіант. Два інтегралу від нуля до одного. Третій варіант.
Різниця інтегралів від нуля до одного віднімаємо інтеграл від мінус одного до нуля. Г варіант. Два таких інтеграли від мінус нуля е, до, від мінус одного до нуля. І варіант Д від інтегралу е, від мінус одного до нуля віднімаємо інтеграл від мінус нуля до одного. Що би ви обрали? Артем, що б ти обрав? І чи Коля хотів щось сказати?
Ну, я бы выбрал D.
Ну, це вірна відповідь. Чому Д? Подивіться, перший інтеграл додатній. Якщо вам треба в площу обчислити, так, ви повинні знати, що якщо фігура під віссю іксів, значення площі буде від'ємним. Ну, не значення, значення інтегралу від'ємним, площа не може бути від'ємною. Тому, а, ну, зрозуміло, що ось ці два варіанти відпадають, вони ж не рівні ці площі, так? Цей варіант теж відпадає, бо а, це, це значення буде зі знаком плюс, а це зі знаком мінус. А так, щоб е, площа не була від'ємною, ми повинні перед цим інтегралом від мінус нуля до одного поставити просто знак мінус. Тому це буде варіант Д. Чи змогла я пояснити тим, хто не зрозумів? Ну, мовчить. М- може, і змогла. Так, давайте, це теж не важкі речі. А ось таке завдання, яке, яке ми розв'язували сьогодні, воно пов'язано з геометричним змістом. І двадцять друге теж, але так, це будуть два завдання на дім. Якщо ви не зможете розв'язати, то ми це обговоримо пізніше. Так, і, а, а далі в мене двадцять третє, ось тут без номера, далі нумерація неправильна. Ну, це як би двадцять три, а далі я зараз перенумерую. Це буде двадцять три, а тут буде двадцять чотири. Давайте так, діти, послухайте. Ми на сьогодні закінчимо. А, якщо завтра все буде гаразд, ну, бачите, графіки зі світлом не працюють, е, я не знаю, чому вони не працюють. Точніше так, вони працюють не так, як а, потрібно. А, я все ж таки пропоную вам зібратися на нульовому уроці, а, а якщо буде, буде світло. В мене світло а, сьогодні вимикнули на а, три години раніше, ніж за графіком, тому тут важко щось сказати, як завтра буде. А, тому давайте так, на нульовому ми зустрічаємось і розбираємо цей файл. А на п'ятому уроці я вишлю самостійну роботу по тілам обертання. А цей файл я зараз вам надішлю і напишу, які номери ви берете на дім. Або можете їх відразу записати. Давайте так. З першого по шосте, тобто ви берете номера один шість, з цього файлу, який буде надіслано. Так, сьомий ми розібрали. вісім десять. Щось залишимо собі на завтра. Так, ось це все е, можна завтра розібрати. І ще давайте візьмемо двадцять один і двадцять два.
То есть мы, получается, завтра на нулевой, да, приходим и...
Якщо, е, якщо в мене буде світло, а і у вас буде світло. Якщо ні, може, е, завтра взагалі не будуть вимикати мені. Тоді е, на п'ятому, шостому зустрінемось. Давайте будемо так дивитися. В планах завтра розібрати цей файл, а, первісна, а, з- завдання а, за темою первісна і інтеграли, які були на З Н О. Так, а ще хотіла обговорити одну